Всім привіт! Вчора виставила відео показати, як виглядають мої гортензії. Знаєте, сьогодні читаю коментарі, і я просто <laughs> не розумію взагалі цих коментарів, особливо коментар про гейхери, які не можуть рости на сонці. Ну, слухайте, ось гейхери, які ростуть в цій клумбі, на якій немає крапельного поливу, яку я поливаю вручну. І був такий коментар, що гейхери взагалі не ростуть на повному сонці, і гейхери притіняються у мене сіткою від забору. Слухайте, ну поясніть мені, як ота сітка від забору може притінити ось ці гейхери? Ну, або ось та, мабуть. Ну, я просто, чесно кажучи, не розумію. Я з вами ділюсь власним досвідом. Не просто так, що мені нема що робити. Мені постійно пишуть запитання, і для того, щоб кожному не відповідати на одне і те саме питання, я зняла відео. Я ділюсь власним досвідом. Коли я саджала ці гейхери, це було в цьому році, вони спочатку горіли. Потім, коли вони почали підживлюватись тими добривами, які я їм дала, то вони виглядають ось так. Який це сорт, не можу сказати, не знаю, він був без сорту. Цей так само, він був без сорту. Єдине, про який сорт я знаю, який був у мене по сорту підписаний, це мармелад, і виглядає він ось так. Так, нижні листочки ось там, вони підгорали, потім гейхера почала рости нормально. Те саме і з цією гейхерою. І я вам показую, як виглядають мої рослини. Не просто так, щоб показати вам, похвалитися. У нас в Києві теж хтось писав, там нема дощів, у нас не спекотно, у нас було дуже спекотно, у людей погоріли всі гортензії. І я розповідаю про те, як можна вирощувати рослини на повному сонці. А саме головне, щоб ваша рослина була здорова, підживлена. І коли вона здорова, підживлена, замульчована, не там, не знаю, не 1 сантиметр, а у мене мульча, достатньо гарний шар мульчі тут. Окрім ось цієї мульчі і окрім геотекстиля, який у мене тут є, під геотекстилем є відсів, а товстим шаром для того, щоб не перегрівалась коренева система і для того, щоб зберігалась волога. І ось так можуть виглядати рослини на повному сонці.